Наскільки ти написала?
П'ять балів.
П'ять?
Так, точно.
Ну, до мене тоді виникають питання, чи я, може, провірив недобре. <laughs> Каже, людина п'ять балів, а в неї одинадцять.
Що?
Ну, чекай, може, я реально недобре провірив? Вік, завтра, ром, ні, та все добре. Якщо не схочеш, потім я виріжу, але йди сюди. Наскільки ти написала?
Два.
Два? Та все добре, я провірив. Дев'ять.
Дякую.
Можна постити? Можна.
Я не буду себе там занижувати дванадцять.
Перша дитина, яка вгадала, дванадцять балів. Шарудите тими своїми цими самими. Ну що ж це таке? Оскільки?
Одинадцять.
Ану. Ух ти! Головне пише, що на дванадцять балів всі диктанти, дивіться. І каже, ух ти. Е, дванадцять, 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 дванадцять.